Трясця.
Га? Нічого страшного. Я вас розумію. Всі падають від моєї краси.
Ага.
Ви моя фанатка.
Я ваш терапевт. Ваш розум затьмарений, тому у вас бувають провали в пам'яті. Я вам допомагаю.
Не сходиться. А де ваш костюм медсестри?
А він для наступної сесії. Під назвою «Мрії стають реальністю».
Тоді лікуйте мене нещадно. Лікарю, зацініть, які олівці купив в Akvarel.
Гострі. Отже, ваш основний метод для заспокоєння – малювати картини по номерах.
Так, але окрім пензлів, я ще використовую лінери.
А маркери? Вам треба отримувати задоволення від покупок.
Що?
Від покупок. Отже, вправа 2+1 від 99 ідей.
99 ідей в Akvarel.
Саме так.
Лікарю, знаєте, де ви вчилися? Я викладав. Отже, пропоную нам двом отримати задоволення. Купуємо два товари, отримуємо третій в подарунок. Два я лишаю собі, бо я красавчик, а третій вам до жіночого свята. Ходімо в Akvarel.
Пішли.